Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає військовим України звільнити Запорізьку область від росіян, деокупувати Запорізьку область від росіян. Які є перешкоди перед українцями? Є перешкоди, це, напевно, пропаганда більше впливає, рашистська пропаганда. Тут щось з цим пов'язано. Верховний суд. Обстріли. Що забрати оце все заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую. І це також заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Запорізької області від росіян. Заперечую. Хочу відкрити всі шляхи дороги військовим України. Більше немає жодної перешкоди. Більше нема жодної перешкоди. Заперечую. Заперечую. Відкриваються всі дороги і шляхи для військових України. Надходить вся необхідна зброя без затримок. Абсолютно все, що необхідно. Всі бронетехніка, літаки, винищувачі, зброя, ракети далекого, на далекій відстані. Все надходить без перешкод. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Забираю всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди. Вся зброя надходить вчасно. Буде так. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть військовим України звільнити Запорізьку область і прошу захистити кожного українця військового. Збройні сили України захистити від рашистської агресії, від всіх куль, бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухової хвилі, уламків, від будь-якої агресії, що йде від росіян, одвернути всю небезпеку і повернути росіянам на голови. В них все це вибухає, всі їхні міни, всі їхні ракети, гранати і вся можлива агресія в них самих вибухає. А військових України не чіпає. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили забрати ж всі перешкоди, зруйнувати всі перешкоди на шляхах у Збройних сил України на звільнення Запорізької області. Немає жодної перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Де буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи військовим України. Буде все сказане, здійснено. І прошу закрити всі дороги і шляхи росіянам. В Запоріжжі всі дороги, шляхи закриті, їхні плани всі ворожі зруйновані. Ні, немає чим і як тримати окупацію, немає чим і як тримати оборону. Буде так, буде все зруйновано рашистів. Дякую за увагу.